Ну що ж, друзі, я думаю, що вже ні для кого не секрет, що було вбито Ірину Фаріон, українську націоналістку, мовознавицю. І попри те, що поліція не знає, хто її вбив, поліція не знає мотивів і взагалі навіть немає припущення по цій справі. В той самий час представники Офісу президента вже повідомили, що це зробила Росія. Тобто немає ніяких фактів, немає ніякої інформації, але вони заявляють, що це зробила Росія. Тобто у всьому, що стається погане чи будь-що інше в Україні, влада звинувачує Росію. Не себе, не свої дії, не те, що вони роблять і люди просто божеволюють навкруги, а всьому винна Росія. Я ж знову ж таки, я не виправдовую Росію. Звичайно, вона напала на Україну і повинна нести за все відповідальність. Але у всіх випадках, у всіх бідах звинувачувати Росію, при тому, що немає навіть інформації, хто це вбив і взагалі за що, ну це здається мені трішки абсурдом. Та навіть не трішки, це взагалі абсурд. А ще взяти до уваги те, що вони прийняли в першому читанні законопроект про, як то кажуть, відкуплення від корупції, то це взагалі для мене просто нонсенс. В час війни мала би бути взагалі, я не знаю, смертна кара або хоча б пожиттєве. А тут появляється, ти можеш просто повернути частину грошей, які ти взяв за певного хабаря, і спокійно жити далі без кримінальної справи. І це, напевно, єдиний законопроект у цілому світі є такий в Україні. І ще й до того зроблений під час війни. Ну, як, друзі, можете таке коментувати?